Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я прочитаю вам дві притчі про силу волі. Перша притча називається «Перша гра». Хлопчик із батьком любили вдвох ходити на місцеві змагання з футболу. Дитина завжди сиділа на лавці, а його батько весь час стояв, підбадьорюючи сина. Поки хлопчик навчався в школі, батько ніколи не пропускав жодної гри. Хлопцеві дуже подобався футбол, а тому він твердо вирішив для себе, що колись сам гратиме. Він старанно відвідував усі тренування, не пропускаючи жодного, і завжди робив усе, що міг. Але, на жаль, його весь час тримали на лавці запасних, а батько завжди приходив на матчі і вболівав за нього. Так минуло кілька років. Хлопець уже вступив до інституту, але з футболом у нього нічого не виходило. Тренер сам собі зізнавався, що тримає його в команді лише через його старанність і самовіддачу, що допомагало зібратися на силі іншим гравцям і вселяло в них надію. Наполегливий хлопчина не пропускав жодного тренування під час навчання в інституті, але так ніколи і не взяв участі у справжній грі. Уже закінчувався сезон футбольних зустрічей між командами інститутів, коли під час одного з тренувань хлопцеві принесли телеграму. Він прочитав її і вклякнув на місці. Проковтнувши клубок, що застряг у горлі, він тихо сказав тренеру: «Мій батько помер цього ранку. Я пропущу наступне тренування». Тренер ніжно обійняв його за плечі і сказав: «Звісно, відпочивай, синку. Останню гру в суботу ми зможемо зіграти без тебе». Настала субота. Остання гра йшла не на користь рідної команди. Під час другої половини матчу хлопець тихо прослизнув до роздягальні і надів свою футбольну форму. Потім він підбіг до тренера. Його друзі по команді і тренер дуже здивувалися, коли побачили, що він повернувся так швидко. «Тренере, будь ласка, випустіть мене на поле. Я просто зобов'язаний зіграти сьогодні», – почав благати хлопчина. Тренер зробив вигляд, що не чує його. Він не хотів випускати найгіршого гравця в останній вирішальній грі. Але хлопець наполягав на своєму і нарешті, пожалівши його, тренер дозволив йому вийти на поле.
За хвилину ні тренер, ні гравці, ніхто на полі не йняв віри своїм очам. Цей худорлявий, нікому невідомий хлопчина, який досі ніколи не виходив на поле, грав просто чудово. Команда супротивника не могла зупинити його. Він бігав, пасував, перехоплював паси противника, як професійний футболіст. Його команда почала перемагати. І ось уже на останніх секундах гри хлопець перехопив пас і точним ударом забив вирішальний гол. Глядачі шаленіли, гравці команди обіймали і плескали його по плечах. Це було щось неймовірне. Після того, як усі розійшлися, тренер з подивом помітив, що хлопець самотньо сидить у кутку роздягальні. Тренер підійшов і сказав: «Синку, я не можу повірити в те, що я бачив. Ти грав чудово. Скажи, що спонукало тебе до такої гри?» Хлопець подивився на тренера зі сльозами на очах і мовив: Ви, знає, ви ж знаєте, що мій батько помер. Але чи знаєте ви, ви, що він був сліпий?» Хлопець проковтнув клубок у горлі і через силу посміхнувся. Батько приходив на всі мої ігри, але сьогодні була перша гра, яку він міг побачити. І я хотів показати йому, на що я здатний. Друга притча називається «Про двох вовків». Старий мудрець розповідав хлопчикові про те, як влаштована людина. У середині в кожного з нас живе два вовка – білий і чорний. Ці два вовки постійно борються один з одним. І який же з них перемагає? – спитав хлопчик. Перемагає той, якого ти годуєш, відповів старець.